Старий мер крав, тепер новий краде. Дивіться, абсолютно нова плитка. Вже її перестеляють, вже перестеляють. Вже перестеляють, вже нова влада, вже кладе по-новому. Цій плитці, ну я знаю, п'ять-чотири роки. Дивіться, вже нова. Кожний мер, аби вкрасти. Якість цієї плитки з виду добра, але е, голольот, скажімо, тут буде ужас. Тут буде ужас. Ну, таке воно. Дивіться. Ні одного дерева. А, якийсь там чахлик є. Зате гектари плити. Плитки, плити. Зимою тут буде ужас, голольот. Чи в мороз. Народ буде тут лежати. Рівне. Залишки від старої плитки. От дивіться, як її кладуть, який її вік. Це теж недавно клали, не так давно. І дивіться, оце таке. Це така робота. Халтура. Повна халтура. Два, три, п'ять років і залишається жопа, і ніхто не відповідає. А тут вже її вигорнули. Тут вона теж була, тут її вигорнули, бо вже геть розпалась. Теж любима забава мерів – класти плитку. Самий центр Рівного, дивіться. Мер утік, а брак залишився. Кошмар, цією плиткою ці наші злодії вже достали. Бачите? Не вспіла ця потріскатися, вже її міняють. Ужас, ужас, ужас. Главна задача України – це перестроїть плиточне покриття. Наверно, всі цементні заводи на це працюють. От в Ровно сама велика стройка – це от это. Цю ще не спіли пустити действия, як вже перестроюють. Це таке, до речі, і в Києві є. Страна дебілів. В Германії я бачив дорожки такі двісті років. Стоять, і ніхто їх не перестроює. А тут кожних три, п'ять, сім років.